Видає мені херню, ну то може і, і то є херня, якщо по вашому.
Беріть руку з кузова.
З чого?
З кузова руку заберіть.
Я що, кузов тримаю на руку на кузові чи що? Ви бачите? Де моя рука?
Заберіть руку від я не знаю, що ви там робите.
Ну то вийдіть з автомобіля і подивіться, що ви робите.
Якщо я роблю, тримаю руку, то вийдіть, подивіться, прошу пана.
Згідно якої статті ви мене зупинили?
Згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Що я порушив? Що я порушив? Для вас оце являється законом? Ви бачите, воно червоне.
Так. І
Ви думаєте, що ви перше, ви останнє? Назвіть мені статтю згідно тридцять п'ятої, тридцять п'ятої статті, пункт, згідно якого ви мене зупинили.
згідно тридцять п'ятої статті пункту одинадцятого Закону України про національну поліцію.
Що той пункт говорить?
Цей пункт говорить.
одинадцята стаття в цьому, е, е, що говорить? Про що?
Говорить те, що можна зупиняти транспортні засоби.
Прошу пана, що ви маєте зробити після зупинки? дев'ять дев'ять пункт правил. Стан в країні.
Ви звідки? Я, а що ви маєте до військового стану?
Львівський район.
Військовий стан – це є правовий стан, до якого поліція не має ніякого відношення.
Львівське районне управління.
У вас у закон поліції ввели вам якісь додаткові функції?
Що має Ввели в тридцять п'яту статтю Закону України про національну поліцію ввели одинадцятий пункт, який говорить, що в режимі воєнного стану можна зупиняти транспортні засоби, перевіряти, якщо є наявна інформація, що в автомобілі перебуває особа, яка покинула е, пункт, не знаю, там,
Які? О, о. А не знаєте там що? Чи ви придумуєте на ходу?
на ходу не придумаю.
Ну, ви сказали, що я не знаю, що там. Ви розумієте, що...
Яка
Ви звідки? Ви з Самбора?
Ні, мене сам я вже сказав, ми Львівське районне управління.
А звідки ви? Львівське районне управління?
Так.
Що ви хочете від мене?
посвідчення водія, реєстраційний документ.
Пред'явіть, будь ласка, документи та й все. Що у вас до хати хтось прийшов, щось хоче.
На якій підставі ви мене вимагаєте мене ці документи? Ви можете пояснити чи ні?
На підставі того, що ви є учасник дорожнього руху, я вже пояснив.
І що? Все, поїхали в ваше управління, будемо особу, особу встановлювати, мені покажете документи, що ви правите, маєте право мені, мене зупиняти, щось від мене вимагати.
Хто?
Посвідчення, і має мати посвідчення встановленого зразка.
А я вам не пред'являла посвідчення.
Ви, ви мені показали якусь там херню на оцей значок, блін.
Матюкайтеся, добре.
Херню?
Да.
Вам ще раз показати херню?
Да, поки що там написано поліція.
Давайте ще раз покажу вам херню. Може, просто ви погано ознайомилися із моїм посвідченням.
Вам, вам... Ну давайте покажіть, там написано посвідчення поліцейського.
Якщо, е, якщо міністр внутрішніх справ видає мені херню, ну то може і, і то є херня, якщо по ваших словах, якщо міністр внутрішніх справ видав мені херню.
Покажіть, де це написано, це поліцейське, посвідчення поліцейського. А я вам зараз покажу тут о, написано посвідчення.
Ви не бачите? Прошу пана,
А що написано?
Де написано посвідчення?
міністр України видав херню настановленого зразка.
Отут написано, має мати посвідчення встановленого зразка.
Отакого зразка мені видав міністр внутрішніх справ.
Да. Вам його не міністр видавав, вам його видав ваш начальник не, не, непосередньо.
А хто мені його видав? Мій начальник, ви, ви впевнені в тому?
До якого воно там дійсне?
Може, ви погано орієнтуєтеся?
Ні, я непогано орієнтуюся.
Ви не погано орієнтуєтеся.
Я чудово орієнтуюся. Ви навіть не уявляєте, як я орієнтуюся.
А може ви мені скажете, як тоді повинна виглядати та херня?
В правилах написано, я показував посвідчення інваліда.
Дивіться, а як я можу знати, якщо ви б припаркувалися на, е, на парковці для місця інваліда, яка виділена для місця, звідки я можу знати, що ви інвалід?
І що? І що?
То, що ви собі поклеїте собі на... Е...
Хорошо, все. Ти показуйте мені одинадцятий пункт, згідно якого там я не знаю, що там маю ваші слова.
Не я не знаю, а особа, яка самовільно залишила місце військовополонених.
Місце... Я залишив місце військовополонених.
А я не знаю, що ви залишили місце
Ти в своєму розумі чи ні?
Прошу пана, не кричіть, добре, і не
військовополонених.
Ти в своєму
показуйте.
А
розумі чи ні?
У вас є
я не
Я залишив
документ?
знаю.
місце воєннополонених чи що, блядь?
Я хочу перевірити.
Пред'явіть документ.
Вам